Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense, і саме сьогодні ми спробуємо дійти в Endless моді дуже далеко, але вже не цим составом, тому що цим составом ми грали в минулій частині, і в минулій частині ми навіть не використовували Фенмена. От, тому що Фенмена, ну, ми вирішили подивитись, наскільки далеко зможе дійти Titan World Clockman. І дійшли ми до сто п'ятдесят п'ятої хвилі, але записало нас тільки... Але записало нам тільки сто сорок п'ять хвиль. От, хоча на щотчику зверху було сто п'ятдесят п'ять. Тому я пропоную прибрати Титан Варлорда і поставити сюди Квантума. І спробувати точно таким самим составом, але вже без Варлорда, а іменно з Квантумом. В Квантума чуть-чуть більший Д П С ми маємо, чуть-чуть більше сповільнення. В принципі, такий самий стан, більшу ренджу і в цілому, ну, трошки кращі стати. Правда, в Квантума нема активної кнопки, яка тепає чувака наперед, на початок, і в Квантума ще немає бос демеджа плюс п'ятдесят відсотків, от, і нема кулдаун буста на тридцять відсотків. Тому тут уже вам вирішувати. В принципі, ну я щось думаю, що Квантум пройде трішечки далі, хоча не знаю, не пробував. Всяке може бути, може Варлорд і крутіший. Якщо Варлорд окажеться крутішим, то можна пробувати залітати в Endless Mode Top іменно з Варлордом. Ну, будемо щас пробувати. Давай подивимося, що тут по кланові, по клановим, по квестам. В принципі, тут все ок. Відіграти чотири тисячі хвилин, тисячу вінів. Ну, це прям дуже багато, складні завдання. Давай пробувати. Давай, давай пробувати. Включаю буст на коїни, тому що каточка в нас буде доволі длінна і ікс два швидкість, все те саме. Точно те саме все. У нас буде повний автоскіп, повторюю. Автоскіп вимикатись не буде взагалі. От, і м, навіть не знаю, хто куди дойде. Ну от, Варлорд то вже понятно, що красава. От, а дальше чорт його знає, хто куди дойде. <laughs> Побачим, побачим. Но я все-таки щось думаю, що м, Квантум зможе дійти трошечки дальше. Ну, це таке діло, знаєш. Побачим, поживем, побачим. Час поки що качаємо тільки Октопус віпів, тому що вони дають бабла. І обов'язково ставимо Титан Принтер челів, тому що вони теж дають багато бабла. У нас, по суті, все те саме, чотири юніта основних, якими ми будемо користуватися. Ну, демедж буде вносити тільки Квантум далі. Тому що потім уже все продасться, і буде стояти діджей один або два, і квантумів все остальне, кількість буде чисто в квантумах. Тому пробуємо, пробуємо, прокачуємо всіх і будемо дивитись, наскільки далеко ми дійдемо. Але поки ми ще не дізнались результатів, я би хотів вам сказати, що ви можете замовити будь-якого юніта, того самого Octopus Віпа, який зараз просто must have і супер класний персонаж, і він коштує багато гемів, ви можете його купити в мене в магазині з гарною знижкою, тому обов'язково заходьте і забирайте собі класних юнітів по великим знижкам. А ми тим часом просто беремо і вкачуємо пациків. Ну і само собою, ви ж можете там купити не тільки юнітів із Toilet Tower Defense, а і з FNAF Tower Defense, і з Petco, і взагалі з багатьох різних інших ігор. А ми поки що Octopus Віпів просто валимо і прокачуємо. Тут даже режим лагати почав, <laughs> наскільки ми сильні. Хе-хе. Ну диви, поки у нас все дуже даже непогано.
Прям так нормально. Так, принтер челів теж викачуємо. Правда, треба було цього спочатку прокачати, бо він. А, ну ми ще й цього встигнемо прокачати, хорошо. Так що диви, у нас уже тут е, чувачки трошки збираються. Ну як вони, коротше, просто уходять в портал. В общем-то, нічого е, супер естественного нема. Ми просто беремо, прокачуємо всіх октопус віпів на максимум, потім прокачуємо принтер челів на максимум, а потім уже ставимо квантум. Я думаю, що так буде правильно. Та й в цілому особо немає різниці, що ми там особо прокачаємо, тому що в кінці у нас все рівно буде надлишок грошей, і ми і так встигнемо все прокачати, встигнемо все зробити завдяки Octopus Віпам і Titan Printer челам. Саме того я і взяв іменно їх двох, щоб е, грошей було прям достатньо з головою. І щоб ми могли прям все встигнути прокачати. Бо квантуми теж не дешеві, в прокачці так же само не дешеві. І, в принципі, думаю, тестити це буде доволі таки цікаво. А поки що ми чисто принтер челів будемо викачувати. Точніше, навіть одного, бо один у мене вже і максимальний. І все. Осталось що? Осталось поставити діджея точно так само, як я ставив його тоді. Особо з ним не паритись, прокачувати його на максимум і заставляти все квантумами. Тому що квантуми, чуваки, серйозні. Чуваки серйозні, дуже класні, ставити їх можна дуже близько один до одного. Чим ми й будемо займатися. Тому що юніт сам по собі прикольний. Поставити його можна близько. М, чувака на буст ренджі ми не беремо, тому що ми його не брали і тоді. Ну, так же само можна буде порівняти квантуми Варлорда в тому, наскільки класно їх можна ставити один біля одного. Тому що квантумів, диви, як я наставив, ну прям капець. Я чого їх сразу всіх ставлю, щоб е, я міг е, їх прокачувати потім. Бо якщо я зараз одному поставлю, прокачаю, другого поставлю, прокачаю, то я особо їх е, близько поставити не зможу. Ну, я, в принципі, плюс-мінус так само і розставляв Варлорд. Я особо і не запарювався над тим. А тут, кстати, десь можна було тільки що поставити його. Опа. Ось. Хорошо. І майже всі у мене квантуми, кстати, стають в, так сказати, радіус діджея. Але головна цікава приміточка, яку я прям тільки що побачив, в минулій частині я міг поставити тільки двадцять е, персонажів. Зараз у мене стоїть двадцять один. Це вже не чесно, тому що тоді ми рівнялися на двадцять максимальних. Зараз я просто прокачав левел, як оказалось. І що хочеться сказати, я в кінці, ну я ж буду все рівно продавати оцих чуваків, продавати принтерів, в кінці у мене буде іменно двадцять персонажів, а не двадцять один, тому що так буде прям правильніше. Щас то у мене двадцять один, ну потім я їх просто ж візьму і... Короче. <laughs> І, короче, коли буду продавати оцих п'ять чоловік, то я просто замість п'яти поставлю чотири. І все, і в мене буде типа двадцять із двадцяти одного, і все, по ідеї, буде м- чесно. Ну, побачимо. Поки що особо я впевнений, що проблем ніяких не буде. Мені тупо всіх цих квантумів треба якось вкачати. А далі вже будемо дивитися. Бо, скоріш за все, теж поставимо так само діджея отут, теж поставимо, обставимо його квантумами і будемо дивитись, наскільки далеко ми дійдемо. Бо я щось думаю, що дійдемо ми прям далі.
Хоча це тільки моя думка. Побачимо, поживемо, як той казав, і побачимо. В общем, народ, вісімдесят п'ята хвиля. У нас, в принципі, все дуже даже непогано. Я прокачав майже кожного квантума. Якщо я не помиляюсь, навіть кожного я і прокачав. Всі нібито п'ятого левела, да, всі прокачані на максимум. Прокачуються вони е, десь плюс-мінус як варлорди. вісімдесят тисяч на фул прокачку. Я вже не пам'ятаю, скільки варлорд прокачується на максимум. Вроді теж вісімдесят тисяч, щось типу такого. Коротше, особо не пам'ятаю. Але вісімдесят сьома хвиля у мене вже є. Е, поки що всі стоять на базі, ніхто нікого нікуди не пропускає. Активних кнопок у квантума немає абсолютно ніяких. І навіть не знаю, наскільки довго я зможу ще протриматись. Но я думаю, що вже десь на сотій хвилі у мене з'являться якісь проблеми. Но поки що, поки що у мене все хорошо. Ренджа квантумів дозволяє всім дамажити начало, і у мене ще тут дуже багато блекхолів. В кожного із них також по п'ять мільйонів хп. Це тобі не турелі варлорда, в якого вісімдесят тисяч хп в турелі. Тут п'ять мільйонів. Це все-таки трошечки дорішає. Ну і що, потихеньку будемо збирати зараз е- кошти для того, щоб е- прокачати всіх квантумів, тому що у мене по факту, диви, Октопус віпи, вони продадуться. Так само продадуться принтер чели і поставляться квантуми. Головне тільки, щоб у мене було загалом двадцять юнітів, а не двадцять один. Бо зараз трошечки, ну не чесно, але в принципі воно ні на що не впливає. Прямо зараз абсолютно ні на що не впливає, а от уже далі буде впливати. Ну і, звісно, я думаю, що якщо в мене буде Endless ранг п'ятнадцять і буде набагато більше слотів, то якимись, наприклад, квантумами або варлордами, зараз ми якраз і зрозуміємо, що з них краще, тим ми і зможемо попробувати залетіти в топ. Ну, це треба робити обов'язково на п'ятнадцятому Endless рангу. Звісно, тільки на п'ятнадцятому. А поки що у нас дев'яносто шоста хвиля, чуваки по чуть-чуть, по чуть-чуть то підходять, но все рівно недалеко. Так, і виходить, якщо мені треба вісімдесят тисяч на прокачку одного пацика, а мені треба зараз поставити таких ще буде, виходить, чотири. Це мені треба триста двадцять тисяч. Ну, кстати, я вже майже готовий. Хоча мені треба менше, бо я поставлю ще одного діджея. По факту якось е, мене вже і хватає грошей. Я вже можу спокійнесенько продавати собі Октопус віпів. Якось, знаєш, цей раз швидко все нафармилось. Походу, я вже просто не пам'ятаю, скільки Варлорд коштує на максимальну прокачку, ну, походу, якось все доволі хорошо. Да, мені треба всього-навсього чотири юніта тільки поставити. Того я ставлю отут, аква... отут діджея, ставлю ось тут квантума, прокачую на максимум. Ставлю ось тут квантума, щоб не ложили спати діджея. Поставлю отут квантума і все. двадцять юнітів у мене є. Більше я не буду ставити. Просто принципово, тому що в нас експеримент. А кожен квантум все-таки двісті п'ятдесят тисяч ДПСу, а особливо коли він стоїть із діджеєм, то це аж триста з копійками тисяч ДПС. І це дуже сильно впливає, так сказати, на його демедж і наскільки швидко будуть падати чуваки всі. А зараз поки що сто п'ята хвиля, ми тримаємося. Дуже даже хорошо тримаємося і поки що мені подобається. Ти прикинь, сто восьма, чуваки потихеньку, помаленьку отсипаються. Я думаю, що все хорошо. Бач, гроші, як я й казав, у мене в кінці буде просто з головою, а далі їх буде ще більше, тому це дуже хорошо. Це дуже хорошо, що ми ще досі уже ні на що не збираємо, що ми просто виставили всіх квантумів і всі вони тупо дамажать стоять, і це саме головне. Плюс вони дуже хорошо сповільнюють і ще й само собою станять на шість секунд. А це дуже хорошо. Правда, зараз ікс два, то вони на три секунди станять. От.
Грубо кажучи, тому що все пришвидшено в ікс два, бачиш, ну, моби ходять швидко, хоч вони і заповільнені на сімдесят відсотків, але йдуть вони все одно швидко. Але на, на ікс один я би щас сидів би тут капець як довго і грав би і вообще з ума би сходив. А так хоча б ікс два, коли додали в Endless режим, то хоч в нього можна спокійно сидіти грати і кайфувати. Ну диви, сто чотирнадцята хвиля, вони потихеньку йдуть, но таке відчуття, наче йдуть взагалі не сильно. Наче, ну, трохи проходять, но не капець, прям не критично. Все-таки сповільнення квантума трошки краще, чим Варлорда. Демеджа трошечки більше, сповільнення трошечки краще, ренджа трошки більше, і тим самим ми трошечки-трошечки таке відчуття, наче краще проходимо. Но не знаю. Ви обов'язково напишіть зараз в коментарях, як думаєте, хто все-таки переможе в змаганні, чи Титан Варлорд, чи все-таки Квантум. Я чомусь ставлю на Квантума, але всяке може бути, абсолютно всяке, бо тоді Варлорд нас засейвив два рази, ні, один раз точно засейвив, другий раз уже не особо, своєю активною кнопкою, коли в мене аж сюди доходив чувак, а я його тупо тепнув на базу. І ми ще протримались трошечки. Недовго ми особо після того протримались, но все рівно протримали. Тут уже такої функції у мене не буде. Ми потихеньку, помаленьку собі дефаємося, але чорт зна, наскільки нас довго хватить. Уже сто двадцята хвиля запустилась, тоді у нас було на рахунку сто п'ятдесят п'ять. Якщо у нас буде зараз більше, чим сто п'ятдесят п'ять, і ми будемо жити, то перемога явно квант. Так, ну диви! Доволі таки непогано ми дефаємо, хоча, блін, трошечки стрьомно. Трошечки, наче таке відчуття, для сто двадцять шостої хвилі вони дуже далеко доходять. Ех, блін, не знаю, не знаю. Ну, демедж отримують всі абсолютно, хто виходять. Квантуми теж б'ють АОЄ демеджем, і дуже велика ренджа, при тому всьому аж скільки тут ренджів в нього? дев'яносто, в нього дуже велика ренджа. У Варлорда всього-навсього шістдесят, но сто двадцять восьма хвиля, а чуваки живуть, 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 і бо добре живуть. От, блін, ну памкіни вони сильні, що ж сказати. Тут уже серйозно так і є, но ще фішка Блекхола в тому, що він, походу, може тепнути на начало. Як я понімаю, або просто вбити, но не получить собі демедж. Якось він по-цікавому працює іноді. Ну, у нас уже сто тридцята хвиля. Ось знову памкіни. Мутант Памкін Тойлет, і їх реально багато. І диви, бач, ось вони тупо пропадають. О, ні, оцей пропав, бо помер. Оцей ось йде, диви, в нього хп прям багато. Дивись, дивись. Бем. Дивись, пропав. Куди він дівся? Оцей бем, пропав. От бач, куди вони пропадають? Пропав. Дивись, пропав. Ну в нього ще ж хп багато. Куди він пропав то? Де він є? Ось вони, на началі. Бачиш? Хе-хе, бо Black Hole. Ну, блін, Ребіт чел просто пішов і всі блекхоли поламав. сто тридцять третя хвиля, всього-навсього. Диви, що цей Ребіт робить. І він дуже швидко шурує, і на нього якось не працює сповільнення, і на базу його ніхто не тепає. Кстати, Ребіта цього ми тепали через кнопку Варлорда на спавн. Но коли він зайшов в оцю пачку людей, то він, звісно, вже скис. Що дуже хорошо, блекхоли тут понаставлялися, і чуваки просто тепаються в них. Я поняв, як ці блекхоли працюють. Вони перший раз їх тепають на початок, а потім, коли вони другий раз сюди доходять, то вони їх ламають, скоріш за все. А, ну, Астро Тойлет йому взагалі байдуже, він тупо пошурував. Один і другий, в них хп дуже багато, вони ламають всі блекхоли, вони дуже швидкі, і я не знаю поки що, як ми їх будемо вбивати. У нас сто тридцять восьма вже хвиля на ходу, а нам треба якось до сто п'ятдесят п'ятої дожити, а я не можу нічого абсолютно нажати, нема ніяких активних кнопок, блекхолів теж немає, які можуть дефати і сейвити. Як ми будемо тягнути?
Як ми будемо тягнути аж до сто п'ятдесят п'ять? Ну, хоча, ти знаєш, тянемо ми доволі непогано. Іноді хтось, звісно, проходить, але ми його вбиваємо. Коли вони всі залазять от сюди, і коли квантуми отако присідають, вони дають дуже багато демеджа, і там всі вмирають. Уже сто сорок перша, диви. І почти всі на базі. Тоді уже на сто сорок першій, пам'ятаєш, що творилось з Варлордом? Та був капець повний. Ну, Астро пошурував. Астро пошурував, ось його застанили. Поки що в нього хп ще багато, диви. Уже половина в нього, диви, менше половини. Заходить в центр і диви, що в нього трапляється. І він з центра виходить уже почти без хп. І то він це його пролетів, він ще його тут не застанили. Ну, ще Сек'ютор Астро пошурував, і, скоріш за все, нам буде хана саме від таких швидкісних пацанів, тому що, бач, нажати я нічого не можу, поставити нікого не можу. Ну, тут блекхолів багато, вони дефають, звісно, но не такі великі кількості хп просто вони не продефають. Ну, хай цього щас задефають, но оце ось останній ще зламає, скоріш за все, і, походу, Квантум ще й щас програє. І Квантум дійсно програв. Квантум дійсно програв цю битву, Варлорд зіграв набагато краще. сто сорок шоста хвиля у нас запущена. Зарахувало нам взагалі сто тридцять сім. Минулий раз нам зарахувало сто сорок п'ять. Різниця в цілих вісім хвиль. А, а отут на рахунку взагалі в дев'ять хвиль різниця. Коротше, блін, Квантум програв. І це капець. То вже просто капець. Я взагалі-то розчитував на Квантума, і я думаю, що багато хто з вас теж розчитував на Квантума, тому що в нього більше демеджа, але оказується, що, ну, демедж і ренджа взагалі не впливають так. Особо, особо, особо не сильно і впливають. Тому я думаю, найкращою комбінацією для Endless моду буде все-таки Фенмен, обов'язково. Буде оці пацики, плюс, напевно, Gravity Chill, який буде ще бонусом сповільнювати дуже сильно. І от такою комбою можна пробувати доходити далеко. Іменно не на фул автоскіпі, а отако. Виключати автоскіп, включати. І у мене, кстати, в натурі одинадцятий Toilet Run. Toilet Берсеркія. Хе-хе, ну мені до наступного рангу вообще купу ікс пі ще надо. Перк мені новий не дало. Наступний буде новий перк, просто вдарити всіх блискавкою, але все-таки додаткових сто коїнів на початок це дуже хорошо. Хоча, бачиш, у мене, виходить, юніт слот плюс один, щось показується. Дальше ще плюс сто баксів стартових грошей, це дуже хорошо. Так, більше п'ять відсотків коїнів, ще один е, якийсь слот, е, походу, слот сюди. Тут у мене буде ще один слот, і я зможу вибрати екстра гроші, плюс, наприклад, оцю кнопку, щоб нас на початок когось тепнути. Або блискавка. Блискавка, я думаю, непогана штука. І ми зможемо взагалі дуже жорстко проходити Endless режим, но, правда, треба п'ятнадцятий ранг. А на цьому, напевно, будемо завершувати. Ну, обов'язково треба, знаєш, що зробити? Е, взяти, зайти в апгрейди і прокачати, напевно, <laughs> Endless ікс пі бонус. <laughs> Щоб я і другі чуваки дуже швидко качали себе до п'ятнадцятого ранга, що дійсно було б дуже класно. Бо макс member ліміт у нас сотня, нам більше вже нема куди качатись. Та й, напевно, на цьому будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки, заходьте в мій магазинчик, купуйте собі Титан Варлорда, він оказався кращий. <laughs> Ну і, звісно, Октопус Віпо, який дає купу бабла, ще й принтер чел, коротше, вообще купу всього можна купити. А з вами був Санчелос, і всім пока-пока.